Я міняю стару іграшку на нову. Хочу з дівчинкою зробити обмін.
Без проблем. Соломія поміняє. Мілана, поміняєш іграшку? Стару на нову.
Що ти мені можеш віддати, а я тобі нову іграшку. Але не покажи яку. Можеш щось віддати мені? Да? Ти така добренька? Ну давай поміняємось. Клас, це свинка Пепа? Зайчик? Окей, я забираю. До речі, якщо ви на мене підписані, отримаєте два подарунки.
Звичайно.
Серйозно?
Да.
Все, тоді ти отримаєш два подарунки, тільки показуйте. Перший подарунок тобі лялечка. Граєшся лялечками? І другий подаруночок показуйте.
Дивіться, у мене тридцять дев'ять, тобто їх небагато людей підписок.
Ой-ой-ой, дійсно підписочка є. І ти отримуєш два подаруночки. Підходить вам такий обмін? Да? Все, дякую вам за обмін. І, а ви обов'язково підпишіться, тому що я можу підійти до вашої дитинки, вона отримує два подарунки замість одного. До побачення.